Салат з молодої капусти з яйцем дуже простий і за ідеєю, і за інгредієнтами, і по виконанню. Справжня знахідка для весни. Тож давайте швиденько готувати. Половинку качана молодої капусти тоненько шаткую. Перекладаю капусту в глибокий салатник. Пучок молодої зелені, кропу та петрушки дрібно нарізаю та відправляю до капусти. Молодий зелений лук нарізаю кільцями і також поміщаю у салатник. Біла частина цибульного пера найцінніша. У ній найбільше корисних речовин. Далі йде зелене пір'я довжиною до 10 см. На замітку, зелена цибуля з усіма її корисностями найкраще засвоюється жирними кислотами. Зберігається зелене перо недовго, всього 3-4 дні. Але можна продовжити термін його життя. Скласти пір'я, ретельно їх обсушивши, в контейнер, проклавши сухими паперовими серветками. Наступним інгредієнтом у моєму салаті буде огірок. Огірок очищаю від шкірки. Для цього мені подобається використовувати просту овочечистку, але можна легко впоратися і за допомогою ножа. Нарізаю огірок соломкою і перекладаю в салатник. Відокремлюю жовтки від білків у попередньо відварених і очищених яйцях. Жовтки відставляю вбік, а білки нарізаю соломкою. Перекладаю білки в салатник, додаю 300 г консервованої солодкої кукурудзи, ще раз все добре перемішую. Молода капуста настільки ніжна, що нам не знадобиться м'яти її руками або зрізати дуже товсту основу, яка буває у старих качанів. І смак у молодої капусти зовсім інший, що особливо приємно і важливо для салатних закусок. Тепер, коли основні інгредієнти салату підготовлені і знаходяться в салатнику, я приступаю до приготування пікантної сметанної заправки, родзинки цього салату. Для цього підготовлені жовтки перекладаю у глибоку тарілку. Ретельно розминаю виделкою. Додаю 5 столових ложок сметани, 1 чайну ложку гірчиці, трохи солю і добре все перемішую до отримання однорідної маси. Так просто. А ось на смак така заправка просто чудова та незабутня. Добре ще раз все перемішую, щоб заправка рівномірно розподілилася серед усіх інгредієнтів і добре їх просочила. До речі, якщо така заправка салату з молодої капусти та яйцем для вас буде калорійна, обмежтеся оливковою олією. У салати з молодою капустою можна додати не курячі яйця, а перепелині. Цей зелений салат можна подати до будь-якого м'яса на гарнир. Він також добре підійде до відвареної картоплі. Отже, підведу підсумок. Варимо яйця, нарізаємо овочі та зелень, змішуємо усі інгредієнти заправки, з'єднуємо все разом. Простіше не буває. От тільки пам'ятайте, такий салат не підлягає тривалому зберіганню. Його треба зразу куштувати, як тільки приготували. Тож я бажаю вам смачного і вже з великим нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Як вам такий салатик? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. Па-па!